Вітаю вас, маленькі українці! Ось прийшли до нас малята, котики і зайченята, і ведмедики, і вовки, щоб погратись залюбки. Давайте пограємо з іграшками. Вони будуть ховатися, а ви шукати. Хто це до нас прийшов? Вовчик братику, а де це він заховався у кімнаті? Вовчик лежить на поличці. А ще до нас прийшов хто? Цуценятко. А де цуценятко заховалось у кімнаті? А цуценятко лежить на ковдрі. А хто це такий прийшов? Прийшла свинка Пепі, а вона де заховалася? А свинка Пепі сидить на столі. Ще до нас прийшов хто? Прийшов ведмедик. А де ведмедик заховався? Ведмедик заховався за подушечкою. Прийшов до нас іще і котик. А де котик в кімнаті заховався? А котик лежить на шафі. Чи сподобалось вам гратися зі звірятками? Але їм час уже повертатися додому. Давайте попрощаємося, скажемо звіряткам до нової зустрічі. Па-па!